Ой, що, мої любі, скажу? Мені дуже дивно, що за 2 роки є комплекс з шести будинків. Це коло 200 квартир. І наскільки це швидко, ось, це дуже швидко. По українським міркам це нереально. Але хочу сказати, певна річ, що є одні задоволені, другі незадоволені, тому що в термін не встиглося здатися, але робота йде. Чому не встиглося, ви розумієте? Ну, про війну не хочу казати, я скажу про землетрус в Туреччині. І робочі, які тут працювали турецькі, вони приїздили завжди з того регіону, де стався землетрус. А зараз там інтенсивно будуються будинки. Інтенсивно. І дуже багато збудовано. Тому такий форс-мажор вийшов. Але мої підписниці, хто вже тут, заходять помаленьку. Ви розумієте, робота йде. Ну, там 2-3 місяці немає значення. Головне, щоб ішла робота і щоб було ідеально. Просто згадайте, як у нас це готові стіни тільки, і то не готові. Потім ще пару років треба робити. А тут готове все. Готове все, є кухня, є, вон уже обої клеють, є стіни. І я скажу, що це зробити дуже-дуже непросто. Але компанія старається і все робить. По-перше, я тут, я це все бачу. І хочу сказати, що ми в Україні та навіть в Європі ніхто не здає ось так під ключ. Ніде. Це тільки турецький от all-inclusive, тільки може бути у нас такий, у Турції такий all-inclusive. Але, мої хороші, знаєте, людям дуже легко вгодити. Є люди, котрі постійно незадоволені, а є люди, котрі постійно в усьому бачать позитив. Ну, я вам скажу, я відношуся до таких. Я в усьому бачу позитив, я бачу, як це робиться. Чому я це бачу? Тому що я в Україні, в комплексі маю декілька квартир, і вже 5 років, і там ніфіга не зроблено. І не збирається вже 5 років. І ще 5 буде, і то ще закінчено не буде. Тому, мої хороші, від всього, що ми отримаємо, треба отримувати позитив. Все буде добре. І за 2 роки таку красу зробити, це просто неймовірно. А хочу сказати, що моїм підписникам по договору, який комплекс запізнився, це між нами дівчатками, всі отримали за кожен місяць по 250 євро. Хто два, хто по 750, от, наприклад, в Епіку отримав. Так що, мої любі, ось так, ось так в країні, коли не крадуть і коли діють закони. Ось так воно. Па-па, мої хороші.